О, воно працює, чуваки! Воно працює, земля пошурувала сама. Є проблема, так, ладно, я все виложив. Уже, слава Богу, в нього лук на відкидання просто. Я йому нічого не зроблю. Я ще й впав. Ну, майже впав. Ми йому зробимо отак. О, чуваки. Скриню! Камню! Ти мені дав стак і 44 дуба і кажеш, надо цілу скриню камню? Це просто. О, диви, яка башня появилась! Пішли туди. Так, а ну. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але він максимально незвичайний. І не питайте, що в мене зі скіном, я сам не знаю, він кудись пропав, і виставити я його назад чомусь не можу поки що. В общем-то, попали ми на мапу, де ми будемо жорсткими торгашами. І наше торгування заключається в тому, що якщо ми будемо тикати на цю кнопку, ми будемо отримувати землю. Але землю ми можемо обмінювати в різних магазинах. От в тому, наприклад, ми можемо поміняти 8 землі на один кругляк. Тут ось кругляк на камінь, там воно землю на доски, там воно ще щось, ще щось і ще щось. І як я зрозумів, першим ділом, вообще по-хорошому, було би, по-перше, не впасти, <laughs> бо всяке буває в цьому житті, розумієш? От, і ми можемо 8 бруду поміняти на один кругляк, правильно? Да, обалденно, чуваки. В общем-то, нам потрібно автоматизувати нашу цю всю оцю двіжуху нашу. І отут ми в теорії зможемо вообще зробити максимально жорстку штуку. По суті, у нас є книжечки, гайд. Тут же ж теж, да? О, щас подивимося. Да, тут теж гайд, і тут теж гайд. Коротше, вони всі одинакові. І, в общем, тут кажеться, що нам треба дойти до максимального прям рівня, і можна зробити автоматизацію з отакою от штукою, щоб воно автоматично все нажималось. В общем-то, погнали, зараз візьмемо трошки земельки, точніше, земельку віддамо і получимо доски. Тому що, коли ми отримаємо дошки, по суті, то ми зможемо зробити свої палиці, а за допомогою палиці і кругляку ми можемо зробити собі важіль. І от за допомогою важілю ми вже можемо зробити щось солідне. Тому що нам не треба буде оця кнопка. Ми зможемо отако тикати важіль і отримувати дуже багато землі. Оце вже хорошо. Тепер ми можемо реально прям клацати, клацати, клацати і насправді навіть просто-напросто отако зробити нормальну доріжку, тому що, ну, не хочу я случайно взяти і впасти. Оце мені прям взагалі не подобається. І по-хорошому мені там дойти хоча б до якоїсь пічки, верстака поначалу і хоч щось зробити толкове і корисне. Так, почекай, я свалив, а кругляк ось випав. Окей, мені треба ще десь получити redstone, бо, як я бачу, там воно за 4 камня залізна руда, а отут redstone, да, redstone за кругляк іде. Все, окей. Нам по факту треба буде зробити просто автоматичну таку двіжуху зациклену, яка постійно буде видавати мені землю. Потім землю я зможу обмінювати на кругляк, на дерево та й взагалі на все, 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 все підряд. Тільки мені по-хорошому зробити проход до цих всіх моментів. І ще, кстати, до цього NPC я би теж дуже хотів зробити проход, тому що мені здається, що там можна щось отримати прям солідне. І ще одне єдине но, моби спавняться, це дуже хорошо, мені поки що немає їх чим вбивати, но є інша проблема.
Да. Інша проблема заключається в тому, що зомбі можуть заспавнитись, а я не сильно хочу, щоб вони спавнились, і можуть бути певні проблеми. Ну, головне те, що є важіль. В принципі, так уже трошечки швидше. І я можу прям дуже багато землі наколупати, і мені по-хорошому зробити скриню, в яку я зможу сховати землю, яку я буду получати. Тому що якщо моби будуть спавнитись, це буде трошечки великою проблемою. Так, shopkeeper. Привіт. В общем, Redstone Reaper, Hopper. Поки що я не можу з ним торгувати. Він каже: привіт, я був би готовий побудувати тут магазин і купувати у вас речі, якщо ви доведете, що здатні збирати деякі важкодоступні речі. Зробіть повторювач червоного каменю та бункер. І я вважатиму, що тут в магазин варто інвестувати. Ну, як я поняв, Hopper — це не бункер, а іменно воронка. От в чому вся справа. Ну, в общем-то, зараз у нас буде вечір, мобики будуть спавнитись, а ми тим часом повинні налутати дуже багато земельки. Прям реально купу. І насправді скриню мені не треба по факту, ну, крафтити, тому що вона у мене і так є. І це вже дуже хорошо, ми можемо зекономити дуже багато землі. В общем-то, для воронки нам потрібно скриня і 5 заліза. Для того, щоб отримати залізо, мені треба 8 каменю плюс дерево, щоб його пережарити. Коротше, мені тут нормально всього треба. Прям супер купу всього треба. Ладно, погнали, візьмемо каменю щас. Бо чувак зможе скуповувати наші речі, і потім, скоріш за все, ми зможемо, ну, нормально прокачатися. І тут, кстати, теж було би хорошо поставити важіль. З деревом ми, напевно, так і зробимо. Хоча дерева мені не так багато треба, но в цілому, чом би і ні. Мені треба ще кругляк для того, щоб кайло зробити. Отако. Отако мені буде достатньо. Ладно, давай ще один візьмемо. Там воно вже заспавнився зомбі. Маленький зомбі на великому зомбі сидить. Це вообще капець. Ну, поки його тут біля мене нема, це вже хорошо. Ми тут вообще в цілому можемо зламати просто блок, і вони не залізуть. Це вже хорошо. Головне те, що нема скелетів, і слава Богу. Мені би якось вижити. <laughs> Мені би якось просто прожити тут і налутати дуже багато землі. Її прям мені треба тонна. Так, добре, що нашого продавця поки що не трогають. Ну, для воронки і redstone всякої двіжухи мені треба прям постаратись. Мені треба прям добре постаратись, бо поки що я не можу ні чорта скрафтити. А воно і скелет тобі заспавнився. Добре, що він поки що до мене не йде, бо він мене, звісно, може винести прям на easy. Так, землі треба нормально, бо я хочу ще й і добудуватись там. Ну, щоб я хоча б нормально міг <laughs> виживати. Хоча б отако, щоб через одну, хоча б мені було прям складно впасти, і я не сильно хотів падати. Так, ладно, давай отако зробимо. Потім отако. Зробимо палицю. І зробимо важіль. Давай даже ще один важіль зробимо, щоб туди на кругляк міняти. Все, давай сюди мені купу дерева. Все, дерево є, слава Богу. Так, тут давай все-таки вже доставимо. Так, баран заспавнився, це хорошо. Але мені було би краще, щоб просто настав день. Оце мені було б цікавіше і крутіше. В общем-то, з досок робимо верстак. Верстак поставимо давай десь отут. Сюди складемо все остальне. Важіль оставимо поки з собою. Можемо зробити щас пічку. Чом би і ні, давай, бемц. Все, пічечка. Ой-ой-ой, тихо, не то поставив. <laughs> Пічка на базі. Кайф. І все, давай сюди землю. Братуха, я прям тикаю, капець. Все, поїхали, купа землі у мене. Це то, що мені надо. Так, і за допомогою землі ми зараз просто біжимо, беремо камінь. Ставимо тут теж важіль. Отако бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Все, купа камню є. Хорошо. За допомогою камню я би з кайфом поміняв його на залізо.
Тихо. Пішов геть отсюдова. Павучара. Все, давай, до побачення. Там воно ще скелет. Є проблема, так, ладно, я все виложив. Уже, слава Богу, в нього лук на відкидання просто. Я йому нічого не зроблю. Я ще й впав. Ну, майже впав. Так, давай розберемося хоча б з тобою. Я можу щас камінь поміняти на залізо, але в мене скелет уже на базі. Диви, я до нього тупо не підійду, бо він мене тупо скидає, в нього лук на відкидання, ти гониш? Це ж надо було, щоб іменно аж так мені не пощастило зі скелетом. А, ну, зато скелет пропав. Бо я впав і чанки були задалеко. Ладно, значить, ми можемо поміняти кругляк на залізо. А на що мені було кайло, я не можу поняти. Я щось протупив. Мені кайло не треба було, мені треба просто пожарити залізо і все. Мені треба 5 заліза по факту. Поки що ми жарити його не будемо, ми його туди покладемо. Так, це сюди давай. Мені, виходить, значить, треба знову купа камню нафармити якось. Стак землі — це 8 камнів. А мені треба стака 3 землі, напевно. Це тільки на воронку, а потім мені ще треба редстоун. Жорстко, жорстко, дуже жорстко. Так, погнали, візьмемо каміння. Бо земельки вже, звісно, у нас багатенько. Кстати, вона щось не росте, може, тому що темно. Так, камінь, давай йди сюди. Все, 27 камню є. Ой-ой-ой, тут кріпер. Все, старина. Ні-ні-ні, підриватися не надо, брат. Все, давай, до побачення. Фух, прожили цей момент. Так, значить, тепер мені треба купа заліза. Хорошо, давай, давай, братуха. Надо заліза, капець. Просто дуже багато заліза надо. Я думав, трошки буде легше, а воно насправді, ну, типа, ресурсів надо не так багато, але все рівно багато. Так, це ще й зомбі тут, якби він мене не скинув. А, ну, навіть якщо скине, то я вже викинув залізо. По суті, ми тепер залізо можемо поставити жаритись. У нас є 8. Хорошо. Давай сюди дерево. Все, кайф. Чуваки, просто валим. Нормально фармим земельки. Без неї тупо нікуди. Так, знову купа. Купа землі в мене є. Мені, по суті, треба трохи ще й дерева, да? Ну да, для того, щоб жарити всяке разне. Тому давай. Стак потратим на дерево, щоб у мене було 16 дошок. 16 дошок буде трошечки достатньо. Потім мені обов'язково треба ще заново позабирати. Получається, залізо в мене є. Окей. Цей момент ми зробили. Щас ми беремо просто оцю двіжуху, викидаємо user guide, він мені не надо. Ставимо, ладно, скриню щас, чекай. Мені треба зі скрині зробити воронку. Опа, є такий момент. Потім добуваємо ще одну скриню. По-любому без цього нікуди. Тут під'єднаємо поки що. Можна навіть отако забудувати, щоб трошечки було більше місця. Ставимо сюди скриню. Я думав, воно в воронку буде йти, пожди. Ага, воно зверху падає. Блін, а я не воронку не зламаю. Да, Саня, ти хорош. Ладно, давай так зробимо. Получається, дві залізної руди — це один редстоун, правильно? Хорошо. Давай тут добудуємося. Подивимося, наскільки мені треба багато редстоуну. По суті, для отої штуки мені треба два смолоскипа з редстоуна. Це, по суті, одна руда. Одна руда мені всього на все треба, якщо я зроблю кайло. А кайло я по-любому зроблю, тому що мені треба буде воронку все одно забрати, щоб вона потім працювала. Значить, по суті, у мене якраз є три заліза. Так, робимо собі залізне кайло. Отако робимо. Ламаємо важіль. Потім ставимо отут воронку. І тепер, якщо я отако буду тикати.
Воно все попадає в воронку, слава Богу. Тільки мені треба зробити це тепер по-іншому. Мені треба поставити тут скриню, а воронку поставити отако. І тепер, якщо я буду тикати, то все падає зверху в воронку, слава Богу. І я заходжу в скриню і забираю землю. Все, кайф. Оцей момент ми вже проробили. Це вже супер. Значить, по факту, що мені треба, це ще тупо купа каменю, щоб отримати руду. Ну, правда, руди у нас вийде небагато, но нам її майже вистачить. Тому що з редстоуна падає же ж не один редстоун з одної руди, правильно? Нам по факту руда як редстоун, ну, не потрібна. Нам іменно треба сам редстоун, а не руда. Тому ми щас просто беремо кайло, отако, і пошурували сюди до редстоуна. Отако ось, бемс. Все, редстоун у нас на базі. Хоч би випало більше, ніж два. О, 5 відразу сюди на базу, прикинь. Тепер все, що мені потрібно, це палиця. Даже дві, напевно. Отако. Бемс, два смолоскипа є. І тут у верстаку. Ой, що ж я можу скрафтити, кенти? Мені треба оця штука. Мені треба три каміння пережарених. А в мене є тільки два кругляка, да? Да, у мене більше нема. Хорошо, значить, мені треба кругляк. Все, погнали, візьмемо круглячок. Бім-бім, бем-бем. Блін, а в мене два було чи один? <laughs> Бо якщо в мене був один, і я, виходить. Ні, в мене все чітко, у мене два. Значить так, дерево. Сюди, сюди. Все, хорошо. Тут ми поки давай натикаємо, поки там жариться. Щоб у нас прям було більше, більше, більше земельки. В будь-якому випадку вона нам потрібна максимально жорстко. Так що дожарилось майже. Давай ще потикаємо. Так, як там в книжці було написано? Якась подобна двіжуха, типа. І вона, як я розумію, буде зациклена. Ну, цілком ймовірно, що зациклена, а можливо і ні. Хорошо, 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 хорошо. Оця штука мені надо, оця. І я по факту можу зробити оцю двіжуху, поставити її якось сюди. Мені надо ще пил редстоуну, по-любому. Для пилу редстоуну мені надо ще земля, но в мене трохи є. Погнали. О, чувак, диви, він майже побудував базу. У нього ж не було. У нього скриня появилась, почекай. А ну. А, в мене є стак землі, лол, що я туплю. Дай сюди камню. Все, хорошо. Пішли подивимося, що він продає. Ми його прокачали по факту. А ну. Ну, як я поняв, не до кінця. Дальше він мені скаже, побудуй щось інше, поняв? <laughs> Скриня в нього пуста. О, да. Гаразд, тому я спробував побудувати магазин, але зіткнувся з невеликою проблемою. Мені здається, не вистачає бруду, щоб розширити цей крихітний острів. У мене є всі інші будівельні матеріали, але, мабуть, у процесі планування був невеликий недогляд. Повністю заповніть скриню перед мною 27 купами бруду, щоб я міг побудувати острів. Да. Нехило ти хочеш, брат. Прям, ну, як сказати, прям солідно ти хочеш, якщо чесно. Так, два заліза є, пішли візьмемо редстоун. Мені по-любому треба ще редстоун, мені того не вистачає. Йому треба 27 стаків, це капець. Ну ми майже зробили жорсткий жорстку штуку. Майже зробили супер жорстку штуку. Все, що мені потрібно, це якщо вона зараз не запрацює, значить ще трошки редстоуну треба буде. О, воно працює, чуваки! Воно працює, земля пошурувала сама. Фух, хорошо. Якщо воно працює і земля сама йде, значить мені по суті треба 27 стаків землі. Це якраз повну скриню йому землі треба навалити. Ну, значить мені треба нормально почекати, поки тут збереться земля вся. Да, це, звісно, довго. Фух, простоює трошки АФК, і у мене на силу є дуже багато землі. Це супер-супер кайф. І я сподіваюся, що <laughs> Ну, мені її вже точно вистачить, але я не знаю, що потім чувак зможе мені продавати максимально класне. Тому що я би хотів би ще один генератор землі, бо я так довго ждав. Це капець, тупо стояв АФК і ждав. Так, погнали, пацику надо земля. Йому надо багато землі, тому ми не будемо особо довго паритись. Ми йому зробимо отак. О, чуваки. Ну це, понятне діло, не коштує 27 стаків. Ну, чуваки. Так, одна скриня землі — це 108 дерева буде. Обалдеть! 108 дубових досок. Це одна скриня землі. Чувак, ти з ума зійшов чи що? Ти якось галімо торгуєш, брат, якщо чесно. Бо <laughs> мій оцей реактор, я би сказав, ну супер повільно працює. Ну, типа, я б не сказав, що прям капець повільно, но да, ну не сильно. Він опять хоче, типа, скриню землі, прикинь. Опять тупо цілу скриню землі. Ти з ума зійшов, старина. Це капець. Ну мені ще, блін, дві полоси надо. Де мені стільки взяти? Я не так багато добуваю, алло. Я тільки зараз, поки йду туди назад, у мене виходить чуть більше стака. Це мало. Це прям дуже мало, кенти. Ну, типа, ось ще два стака ще занесу, но, блін, я не знаю. Мені це не сильно подобається. Супер повільно все робиться. Чуваки, я несу землю. Фух, це було, я б сказав, нелегко. Давай я тут, ні, поки не будемо добувати, бо можливо ще щось поміняється. А ну, земля, земля, земля. Мені не хватає! Ладно, пішли ще по землю. <laughs> Це капець, чуваки, я не думав, що це буде довго. Ну, типа ж земля спавниться, поняв, ну якось слабо прям. Мені треба якесь покращення до земельного генератора. Я тобі відповідаю, бо без нього тупо нікуди. Без цього покращення. О, появився Rival Shopkeeper, подожди. Скриню! Камню! Ти мені дав стак і 44 дуба і кажеш, надо цілу скриню камню? Обалдеть. Каже, не зважайте на мене, але я бачив, як ви торгували брудом з тим хлопцем. Якщо ви подаруєте мені скриню, повну бруківки, я зроблю ще кращу крамницю, ніж ця. Там будуть тільки найкращі угоди, я це гарантую. Якщо вам цікаво, просто покладіть цю бруківку в скриню поруч зі мною, тільки не робіть це надто очевидним. Чувак, суперник магазину. Ти, братуха, гониш? О, лол, так у нього тепер є, диви, які. Обалдеть. Jukebox, це, мабуть, оця штука. Типа, ну де мені взяти сталь? Я можу залізний злиток поміняти на кварц. Я можу, типа, вуголь поміняти на 4 смолоскипа. Можу один залізний блок поміняти на золотий злиток. А кругляк можу поміняти на яблуко. І steel ingot. Це сталевий злиток. На shulker shell і стальний злиток на jukebox. Обалдеть. Чувак, трейди в тебе, звісно, непогані. Але де брати стальний злиток? Типа, у мене його нема, і він не відкритий. Це просто. О, диви, яка башня появилась! А ну, пішли туди. Дуба є багато, це хорошо. За допомогою дуба ми зможемо зробити собі вугілля. Оце хорошо. Так, візьмемо ще трошки землі. Давай візьмемо всю. Я все одно, коли помираю, вона не випадає. І добудуємося туди, подивимося, що там. Може, тут десь сталь можна получити. Так, а ну. О, це той самий чувак, що там стояв? Чи це вже інший? Якщо ви принесете мені залізний злиток, я роблю вам відмичку. Якщо ви помістите цю відмичку в правильний слот у скрині перед мною, вміст скрині відкриється сам. Однак будьте обережні, тому що якщо ви помістите відмичку в неправильний слот, відмичка зламається. Я рандомізую вміст скрині.
<laughs> Братуха, братуха, ти хитрий жук. Якщо я покладу не туди відмичку, то відмичку ти забереш. <laughs> Це трохи хитро. Але в скрині можна буде щось вибрати прикольне, правильно? А мені треба йому залізний злиток засунути. Коротше, друзі, я думаю, що ми з цим можемо розбиратися по-любому. І дуже цікаво, як з цим всім розбиратися. Але я би продовжив уже далі виживати в наступній серії. Якщо чесно, мені навіть сподобалось. І якщо ви хочете далі побачити, як я буду розвиватись, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.